Дуже хороше запитання, воно складне, і відповісти на нього надзвичайно складно коротко, але я б додав ще до цього питання, як критикувати владу і не отримати потім від цього покарань. Бо я і в такій ситуації був в різні періоди. Ну, скажімо так, претендую на те, щоб трохи знаю цю сферу в якої іпостасі. В think tank в свій час ми розробляли один із перших в Україні, взагалі в Україні, аналітичну доповідь. Це було експертами Центру Разумкова зроблено, я тоді там працював. Організована злочинність в Україні і тіньова економіка, ну, власне, із корупцією. На той час рівень тіньової економіки був 32%, тобто, що є таким, десь середнім по країнах в основному було на той час. І корупція була тільки один механізм з тих механізмів, які дозволяли, ну, я не дуже люблю там корупція, якісь дуже складні схеми, красти гроші громадян. Громадяни платять податки, податки попадають в бюджет, і через різні схеми, за сприяння, тоді це корупція державних службовців, або за схемами, які законами затверджені. У нас і таке є. Затверджені просто схеми, починаючи, наприклад, від доступу до якихось реєстрів, наприклад. Да? Або я вам скажу, бо такі взагалі винахідливі люди, вони і зараз при політиці ще, вони ще запатентували український паспорт собі. Ну, щоб не могла держава їм нічого не платити. Тобто там таке є. І це все крадіжки, просто крадіжки. Так от, щоб цього не було. Перше, це, очевидно, інституційні речі. Це закони, це невідворотність їх дотримання, тобто порушив тюрму. Навіть філософ Беккаріа колись, який перший таку теорію, філософію говорив і був одним з творців системи правової, ну от покарань. Він казав, важливіше не те, що покарання його ступінь, там, у нас люди часто хочуть повісити, розстріляти, а невідворотність. А у нас знають всі, хто навколо влади, чим вище ти до кабінетів, називається у них криша, тим менше вирогідності, що ти сядеш в тюрму. Ведуть себе нахабно, знаючи, що навіть є застава, яку зараз використовують за корупційні величезні злочини. Яка застава? Він має бути на контролі, сидіти. Тобто, перше, невідворотність покарання. Ну, для цього повинна бути незалежна правоохоронна система, відповідні суди. Якщо говорити про корупцію, то це сформована вертикаль всієї системи. У нас вона є, до речі, у нас навіть суд сформований такий. Ну, це перше. Друге, це все-таки, якщо говоримо про чиновників, достатня для їх життя Оплата, яка відповідає їх ролі, їх навантаженню. У нас часто плутають от історію чи ідею з тим, давайте їм заплатимо побільше, і вони красти не будуть. Будуть красти 100%. Ще більше. <laughs> Тому не в цьому причина. Чиновник має мати, мабуть, більшу за робітника зарплату, бо там є відповідальність ще додаткова, але це має обов'язково бути прив'язано до якогось показника по країні. Ну, наприклад, там, до середньої зарплати в країні. Це не може бути у одного, ну зараз середня 20 тисяч, так рахують. Але знаєте, що таке 20 тисяч? Це як середня температура по палаті. У когось 8, а у когось 150.
Палаті, звісно.
І тому не має бути таких розривів. Я вважаю, що зараз ситуація з оплатами чиновників абсолютно адекватна ситуація. Ну, недавно віце-прем'єр Тарас Качка жалівся з трибуни парламенту, що на такі зарплати, значить, які до нас спрос, от запитуєте. Я колись, коли був на посаді, щось подібне сказав, то я мав від журналістів просто нищівну критику, тому я вже другий раз так не помилюся. Тарас Качка, от він помилився в цьому. Чому? Тому що не хочеш, будь ласка, йди працюй в системі міжнародній або в системі бізнесу, там і заробляй. Чиновник, політик – це не місце для заробітків. Взагалі, це місце для набування свого реноме і професійних навичок, які ти потім можеш перетворити в свою хорошу оплату. Книжки пиши потім там, виступай з лекціями або працюй в якійсь відомій компанії. Це другий фактор. І третій, ну, я не знаю, як його, може ви допоможете, як його назвати, оце, ну, називають по-різному. Це невідомо нашому більшості українського управління людям, совість, там якесь відчуття справедливості.
Ну, є ж слово служіння.
Тобто,
І в слові governance, і в слові служба є корінь служіння.
ви розумієте, тут в чому проблема? Якщо ти такий, от з такими підходами попадаєш у владу, то тут два варіанти. Один варіант, що ти через деякий час підлаштовуєшся.
Угу.
Небагато, я думаю, що хто провів підряд на державній службі років 10-15, він втрачений <laughs> вже для таких показників, ну, от цього. Він абсолютно.
Для оцього, тата, я розумію, про що ви, тата.
Там гнучкість і все інше. А хто, ну, якби вважає владу тільки моментом, де можна застосувати свої якісь напрацювання. Я, наприклад, так. Я владі більше Підряд 6 років, ну це максимум от було з 2014 року до 2019. Я ніколи більше не був. Як правило, 2 роки, 3, і ти вже своє, ти вже зробив. А далі це вже пішла рутина, це вже тобі треба зовсім інше робити. Тому я думаю, що це спокійно можна робити. Я не бачу проблем. Ну, це складно, знаєте чому? Воно чревато якимось діями. Я коли подавав відставку з МЗС і за незгоди при Януковичу зміни зовнішньополітичного курсу, погрожувало дуже, що і тим, і тим, але потім, врешті-решт, це зробив. І ніяких. І врешті-решт ті люди, які погрожували, зараз у розшуку. Тобто хтось... Тому боятися тут не треба. Якщо в тебе немає якихось за спиною проблем, то не варто боятись, ну не боятись, а застерігатись акуратно треба ворога. Ну, так як Андрій Парубій, не захистила його охорона держави, і, очевидно, вороги росіяни добрались до нього. Тут є загрози. А внутрі країни, якщо у нас ще почнеться від корупціонерів загрози, ну тоді ми нічого не побудуємо. Тому от три блоки таких: незворотність покарання, достойний рівень оплати, але не те, щоб це місце для заробітків. І третє, якесь, ну це люди можуть, реноме, там, справедливість дії. Ну, врешті-решт, побудова політичної кар'єри, якщо ти хочеш далі розвиватись. Ну, це основні, на мій погляд, такі базові речі.
І ще буквально тоді одним абзацом постачання зброї і корупційний скандал.
Корупційний скандал – це не про корупцію, це про українську владу. Відповідальний за це, очевидно, сам себе зробив президент України Володимир Зеленський. Адже інформація, я вірю нашим журналістам, зокрема тим, хто повідомив, що зустріч була глави НАБУ з президентом, де було повідомлено про те, що підозри будуть пред'явлені ще кільком людям.
Угу.
І цих людей президент включив в делегацію на переговори, що абсолютно проти правил ведення переговорів.
Угу.
Це з тим самим він зв'язав їх долю з долею миру для українців. Отакий спосіб. Тобто це абсолютно неправильно, але тепер за цю корупцію, за скандали взяв на себе відповідальність президента. Тепер побачите, якщо швидко російсько-американський сценарій зростеться, то тоді виграє Володимир Зеленський, він прикриє своїх і якби покаже, що все-таки ми ж рухаємося до миру під тиском.
Угу.
Але є і другий сценарій. Якщо розвалиться зараз ця російська ініціатива з американським розкручуванням, то тоді ці скандали можуть політично накрити і самого Володимира Зеленського. Я вже не кажу про його людей, які там фігурують. Так що бачу більшу вирогідність другого сценарію. Принаймні, чомусь Володимир Зеленський фактично поставив хрест, з моєї точки зору, на своїх подальших політичних амбіціях. В демократичній, прозорій, відкритій державі, а не авторитарній поліцейській. Ми знаходимося в складному моменті. Дуже багато голосів навколо Зеленського підказують йому перейти до більш жорстких дій всередині країни, з обмеженнями, які виходять за рамки тих, які прописані навіть в умовах воєнного стану.
Угу. Угу.
Так що складний епізод для нас. Я вважаю, що базові речі – це не інструмент там європейська інтеграція, чи базові речі – це свобода кожного, відповідно, виконання законів, і щоб влада не була джерелом переваги над тобою. Тобто, ну, в умовах незавершеності судової системи це дуже небезпечно. Ну і в умовах війни дуже багато важелів впливу через правоохоронні структури на таких незгодних. Президент натякав там на якихось людей, я його не зрозумів. Він прийшов, сказав і пішов. Діалога не відбулося у нас з ним. Тобто, тому я насторожено до цього ставлюсь. Тому мені здається, що цей скандал – це вже не про корупцію. Це вже про те, яку країну ми хочемо бачити після війни, або в паузі якоїсь війни. І ми точно не хочемо бачити країну Януковича, ми вже за це на Майдані були. І, можливо, хтось не розуміє, що, як приймається рішення в Україні, що це народ приймає рішення. Але не хочеться. Я скажу так, вирогідність якихось третього Майдану велика. Не зараз, не під час війни, а під час виборів.
Ну так.
Тому знизиться рівень напруги в суспільстві, а він буде, тому що мир не буде справедливим, мир не буде гідним, мир буде вимушеним для збереження життів людей, для майбутнього, скоріше всього. І тоді треба, щоб відчуття поразки у людей не було відчуття поразки, було відчуття відкладеного завдання. А це можливо тільки якщо ті люди, які отак сформували на сьогодні долю країни, вони мають відійти. І Януковича період, ці схематозники, які сидять у президента прямо в офісі, ті ж самі люди, які розстрілювали Майдан, які Говорили, що це в спини стріляли, значить, свої ж українці. Ну, <laughs> це люди того періоду, з якими ми боролись політично. Їх Зеленський до себе наблизив. Тобто, я говорю, то, що я їх знаю там багато з них, і вони крутяться весь час. Тобто, весь час оці люди. З попередньої влади, якби нікого не візьму, тому що це там злочинна влада, то він набрав ще з кращого кошика. Ну, тобто, якщо не піде Зеленський і його оточення далі в політичний процес в Україні, буде спокійніше. Якщо підуть, буде жорстко. І може бути Майдан знову. Ну, я сподіваюся, що вони не підуть, тому що їх ціннісні орієнтири мені вже зрозумілі. Я сподіваюся, що вони навіть стануть зрозумілими нарешті тим людям, які казали, аби б не було гірше в 14-му. Ні, в 14-му.
В 19-му.
В 14-му теж було таке.
І в 14-му теж. Це постійне, до речі, та.
От, да, треба поміняти, не було б гірше, на щось краще, врешті-решт. Тобто, люди, і до речі, мій заклик, розкручені медійно особи, в тому числі про себе говорю, не обов'язково зразу висувайте в президенти. Тобто президент – це не тільки медійна особа, не тільки квартал, не тільки зараз розкручені люди. Це команда, щоб прийшла людина, показала політичну відповідальність, хто буде реально з тобою, а не ті, що прийшли одні, подивіться, навколо Зеленського жодної людини з першого набору немає. А ті, хто є, там Разумков, всі критикують його навпаки. Тобто, та команда, яка візьме відповідальність, не потім набирати, це при Порошенка так було, я був, працював, і я був проти цього, набирають якихось людей ззовні, якихось, ну, Борис Ложкін не образиться, це, я так розумію, його ідея була, якихось незаплямованих, але іноземців. Я теж проти цього. Ну що, така країна бідна, що нам треба запрошувати всіх ззовні. Ну, це не та країна. Такий досвід був у нас уже. Все, давайте у нас українців, давайте вже нарешті. Нарешті хай українці прийдуть до влади в Україні. Я підкреслюю, я не про національність. Я про патріотичність, ну якби так, спригнути з цього. Ну, хай думає кожен, що він подумав про це. Українці нарешті мають керувати в своїй державі. Бо до цього у нас багато що було.
Хто тільки не був.
<laughs> Так що, причому на всіх рівнях, тобто, причому я не про, ну да, я не про тих, ну, які мають бізнес за кордоном і, дякуючи президенту Зеленському, розкручують оці два паспорти, три.
Ну, ми про політичну націю в кожному разі. Ну так. Ну так. Угу. Угу.
Це ж ми ж бачимо, як воно діє. В одному випадку до Міндіча, значить, паспорт, щоб виїхати Український, а щоб його не в Інтерпол не об'являти, то санкції як громадянин Ізраїлю.
Ні, так це ж взагалі не знати, що. Тобто оточення – це ж не посада. Це взагалі... Ну, але я дивлюсь на годинник, та, і я розумію, що ми мусимо...
Слухайте, я дуже багато проблем, але я думаю, що люди повинні просто, в черговий раз уже ми це кажемо, взяти відповідальність на себе.
Та. Себе. Угу.
І їм це буде складно зараз, бо вони стали біднішими, бо грошей менше, середній клас зменшився, війна ментально висмоктує всі сили, іншого шляху немає. Членство в Євросоюзі допомогло би такої якоїсь стабільності, але я на це не дуже розраховую. Тому знову все в наших руках.
Дуже дякую вам, Валерій Чалий, дипломат, голова правління Українського кризового медіа-центру в форматі «Спитай Валерія Чалого» в Українському кризовому медіа-центрі. Я Тетяна Трощинська. Дякую всім, хто дивився нашу трансляцію, хто ставив запитання.